Доброго дня! Мене звати Вікторія Шкіньова, я викладач Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні наша зустріч присвячена тому, як працювати з хоровою партітурою на прикладі всесвітньо відомого твору українського композитора Миколи Леонтовича «Щедрик». Але спочатку давайте з вами згадаємо, як цей твір набув всесвітньої популярності. Прем'єра цього твору відбулася в грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, і цей твір було виконано хором Київського університету. Після гастролей хору Олександра Кошиця країнами Європи у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році та після гастролей у Сполучених Штатах Америки цього хору, які відбулися в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, твір «Щедрик» став знаним не тільки в Україні, а й по всьому світу. Після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році популярний американський композитор українського походження Петро Виговський написав низку англійських текстів до композиції «Щедрик», його англомовна версія «Carol of the Bells» стала однією із популярніших різдвяних пісень у світі. Сьогодні я хочу вам запропонувати переклад цього твору для дівочого вокального ансамблю. Оскільки твір складний, виконується акапела, я раджу вам для вивчення цього твору використовувати партитуру. Партитура – це повний нотний запис твору для виконавців. Навіть якщо ви не володієте нотною грамотою, то це все одно буде корисно для розуміння ритмічного малюнку, співвідношення слів та мелодії та загальної гармонії. В кожного виконавця його партія записана на одному рядку. В нашій партитурі ми бачимо три рядки. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо з вами скрипічний ключ, тональність соль мінор, тому що в нас два бемоля, сі бемоль, мі бемоль, і ми бачимо розмір три чверті. Тобто це дає нам змогу тактувати на три долі. Далі ми з вами що бачимо? Об'єднаний двома рисами три рядки. Перше – це соло, партія соло. Другий рядок – це партія сопран. І третій рядок – це партія альтів. Але і в сопрановій партії, і в альтовій партії ми маємо ділення на перші сопрано, другі сопрано, і альти також у нас діляться на перші і другі. І хоча ці відрізки будуть зовсім невеличкі, але ж ми позначили сопрано перші, другі, альти перші, другі. Далі, що в нас ще може зацікавити? Ми бачимо ось таку помітку де-ніде, де-інде. Це означає, що в цих місцях потрібно брати дихання. Також, що партитура нам підказує? Нам підказує динаміку. Тобто твір починається меццо-піано, далі в нас меццо-форто, далі в нас кульмінація на форте, і далі ми бачимо ось такі рисочки, вілочки в динаміці. Це в альтовій партії від п'яно до форте і уходимо зовсім на п'яно. І кінець твору ми бачимо у нас п'янісімо, тобто дуже тихо. Що ще ми бачимо в цій партитурі? Ми бачимо ось такі позначення, такі позначення. Це означає, що ми е, всі ці ноти виконуємо як одну лінію е, з закритим ротом. Так, що ще е, треба відзначити? Е, треба відзначити, що ми бачимо, що перший раз, коли ми добігає наш твір кінця, в нас йде реприза. Це знак повторення для повторення. Тобто з цього такту ми йдемо ось сюди, і ми бачимо дзеркально такий ж самий знак репризи. І для коди в нас йде останні чотири такти. Я вважаю, що вам все це видно. Ось так виглядає партитура. Якщо для вас була корисна наша зустріч, шукайте під відео ссылку на партитуру. А в наступних уроках ми обов'язково з вами вивчимо цей твір по партіях. До нових зустрічей!